Наступну пісню, не менш важливу, я хочу представити, яку я написав на слова прекрасного чоловіка, прекрасного політика, прекрасного товариша. Це Олександра Олександровича Мороза. Дуже прекрасні вірші. І ця пісня називається «Ой, червона калинонька».
Ой, червона калинонька, осінній туман, ой, лихая годинонька, правда чи обман? Усього не будеш знати, та й нащо воно, як несем на плечах брата, ой, під знамено. Усього не будеш знати, та й нащо воно, як несем на плечах брата, ой, під знамено. Йому в очі жовто-синій відсвіт не горить. Він не встиг своїй дівчині серденько відкрить. Він до матері не схилить голову свою, не побачить, стоїть сива тут у кураю. Він до матері не схилить голову свою, не побачить, стоїть сива тут у кураю. Тут у кураю. У степу, що так далеко, у диму бої, а над ним летять лелеки із його країв. Пролітайте, чорнобілі, пташечко лети, щоб вас також не убили названі брати. Пролітайте, чорнобілі, пташечко лети, щоб вас також не убили названі брати.
Повертайтесь знову жити до лугів дібров, над землею, де пролита наша чиста кров, де зійдуть червоні маки і на всі віки, ніби межі віщі знаки Україноньки. Де зійдуть червоні маки і на всі віки, ніби межі віщі знаки Україноньки.
Юрій Васильківський.
І, Юря, Юра, ти сказав про автора слів, і абсолютно не випадково ми хочемо запросити на цю сцену екс-голову Верховної Ради України Олександра Мороза, талановитого поета, митця-патріота.
Відомий політичний діяч, громадський діяч, але сьогодні він як талановитий поет, українець, патріот, син справжній своєї країни Олександр Мороз.
Я хочу всіх вас привітати з цим творчим вечором, по-перше. Два слова сказати про Юрія Васильківського як автора і виконавця. Він чистий, я так сказав. І з ним приємно працювати, тому що він робить те, що говорить, думає, і, тобто він однаковий скрізь. Спасибі Юрію за цю пісню і за все, що я тут ще привіз, я знаю, що він музикант хороший, я йому привіз йому бандуриста. Він, правда, поміняв інструмент на цей момент.
Це для голоса дуже хорошо. Добре.
Юрій же виступає на фронті. Це знадобиться.
І ще два слова хочу сказати. Сьогодні день символічний. Фактично сьогодні роковини чи річниця Крут. І треба сказати, що то гіркий був урок для України і славний. Але сьогодні треба було б, щоб ми трошки уникали паралелів, щоб не робили так, як робили тоді, коли послали молодих хлопців, необучених, необстріляних, ненавчених, і сподівалися, що вони захистять Україну, захистять державу, поки тут переговори вели, поки визнавали у світі, що є українська держава вже самостійна, а фактично нікому було боронити ту незалежність. І сьогодні, ви зверніть увагу, там, де мали би державу підкласти руки, там волонтери працюють. І багато сьогодні є того, що ставить багато для людей запитань. І тому, справді, святу справу, яку ви робите сьогодні, треба продовжувати, і тим самим долучаючи людей до спільного, до спільного дійства, а з іншого боку, не забувати, що треба державою робити таким чином, щоб знаходилися гроші, знаходилася техніка, знаходилася зброя для того, щоб захищати рідний край. Бо ніхто того не зробить, крім нас самих. І е, слава сьогодні тим хлопцям, що там воюють за свою батьківщину. Я думаю, що інші слова були б зайві, тут просто ви робите добру річ, і хай вам буде у цьому успіх, постійно вас буде супроводжувати. Спасибі.
Спасибі. Дякуємо вам, Олександр Мороз.